Підготовка нових грантових заяв буде націлена на облаштування укриттів, модернізацію комунальних закладів, розвиток молодіжної політики та ветеранського бізнесу. Про це йшлося на засіданні Наглядової ради Агенції регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» за участі голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького. На порядок денний винесли 6 питань.
Присутній Кирильчук Богдан Леонідович, перший заступник голови Полтавської військової адміністрації, Біленький Олександр Юрійович, голова Полтавської обласної ради, Нестуля Олексій Олексійович, ректор Полтавського університету економіки і торгівлі, Галич Олександр Анатолійович, ректор Полтавського державного аграрного університету, Мартиненко Анатолій Михайлович, проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка і Борисенко Володимир Анатолійович, президент Полтавської торгово-промислової палати. Тому переходимо до першого питання нашого про обрання голови та секретаря засідання Наглядової ради Агенції регіонального розвитку Полтавської області євроінтеграції. Так, будь ласка, до слова запрошується Галич Олександр Анатолійович, будь ласка.
Уповноважити їх на підписання протоколу засідання Наглядової ради Агенції регіонального розвитку Полтавської області Офіс євроінтеграції.
Голосуємо. Хто за? Так, хто проти? Утримався? Нема. Тоді рішення прийнято. Отже, вирішили обрати головою засідання Наглядової ради регіонального розвитку Полтавської області Кирильчука Богдана Леонідовича, секретарем засідання Наглядової ради Борисенка Володимира Анатолійовича та уповноважити на їх підписання протоколу засідання Наглядової ради.
Пропозиція пов'язана з тим, що агенція сприяє активному розвитку підприємництва в регіоні та популяризації локальних брендів.
Агенція презентувала свою стратегію розвитку та основні напрямки діяльності на друге півріччя 2024 року. На презентації також розглянули основні шляхи залучення коштів у регіон.
Грантових програм, які фінансуються урядами інших країн, рахуються, то ми продовжуємо, да, залучати грантове фінансування.
Так. Ну, тут більше не ті країни.
На статутну діяльність агенції чи на розвиток ініціатив, які сприятимуть.
Добре, я з іншого боку почну. Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект з приводу стимулювання працівників органів державної влади та місцевого самоврядування, які будуть залучати міжнародні фінансові Джерела. Тобто, ну, фактично, це ваша, умовно кажучи, заробітна плата і додаткова і заробітна плата тих, хто працює в агенції. Я зараз не говорю місцеве самоврядування. Тому я запитую з точки зору залучення тих інвестицій, які б могли вам посприяти отриманню додаткових бонусів.
Ми постійно беремо участь в різних проєктах, які фінансуються міжнародними організаціями, але
Ну, це не м'які мається на увазі, а ті, які приносять фактичний дохід. Ну, це більше тоді не посольства країн, а це саме структури, які знаходяться в країнах-донорах.
ну, плануємо, працюємо, ініціюємо, подавалися на імпорт проєкт, який би саме і акцентував увагу на підтримку розвитку агенції, але не пройшли конкурс.
Подумайте. Нічого страшного.
Да, але постійно працюємо, звісно, да. Продовжуємо працювати в цьому напрямку.
Протягом 2023 року агенція сприяла реалізації державної політики в області шляхом налагодження співробітництва у рамках реалізації міжнародних проєктів, наданні допомоги із залучення грантових коштів в регіон на підтримку мікро, малого та середнього бізнесу, жіночого та молодіжного підприємництва, реінтеграції ветеранів, ветеранок та адаптації внутрішньо переміщених осіб до соціально-економічного життя громад, до організації заходів у сфері сприяння європейській та євроатлантичній інтеграції України.
Це популяризація бренду «Зроблено в Україні», консалтинговий супровід малого, мікро та середнього підприємництва в отриманні доступу до грантового фінансування в рамках урядових програм та міжнародної грантової підтримки. Наступне завдання – це стимулювання розвитку локального бізнесу шляхом популяризації місцевого виробництва на виставках та ярмарках, сприяння просуванню продукції вітчизняних товаровиробників на світових товарних ринках, просування промислової адженди в регіоні з максимальним акцентом на збереженні вітчизняного виробничого потенціалу в умовах тривалого впливу воєнних викликів шляхом створення постійно діючих робочих груп для збору інформації щодо проведення засідань платформи для їхнього обговорення та пошуку шляхів вирішення, надання експертної підтримки та консультацій по галузях, долученість до розробки нових цільових програм, підтримки виробників, планів розвитку переробної промисловості та сприяння активному долученню громад до відповідних цільових програм, спрямованих на підтримку українського виробника в рамках програми «Зроблено в Україні». Враховуючи те, що мені доповнюються повноваження з реалізації політики «Зроблено в Україні», то на минулому засіданні мені були делеговані повноваження щодо реалізації політики енергоефективності, тому прошу ті повноваження зняти з мене, а включити повноваження щодо реалізації політики «Зроблено в Україні».
Угу, дякую.
Дякую.
Знайомились. Тоді прошу голосувати. Хто за?
Хто утримався, хто проти? Тоді одноголосно рішення прийнято. Переходимо до третього питання.
Директорка Агенції регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» Віта Рекотова відзвітувалася за роботу в 2023 році та за перше півріччя 2024-го. Зокрема, за її словами, днями 8 ветеранів та членів їхніх родин перемогли в грантових конкурсах на суму близько 3 мільйонів гривень.
На підтримку мікро, малого та середнього бізнесу, жіночого та молодіжного підприємництва, реінтеграції ветеранів, ветеранок та адаптації внутрішньо переміщених осіб до соціально-економічного життя приймаючих громад, організації заходів у сфері сприяння європейській та євроатлантичній інтеграції України. За основними напрямками діяльності агенції були досягнуті наступні результати. Так. Щось з клікером. Ага, дякую. Отже, у 2023 році було виграно 9 грантів. 2 гранти були націлені на регіональний розвиток за безпосередньої участі у реалізації даного проєкту Агенції регіонального розвитку, і 7 грантів було виграно для підтримки малого та середнього підприємництва за менторства агенції. Загальна сума грантових коштів у 2023 році складала 5 мільйонів 913 тисяч 910. Також активно допомагали у підтримці громад, які розробляли протягом 2023 року стратегії розвитку, і свою допомогу надали 8 громадам в підготовці даних стратегій. Також за допомогою агенції було надано підтримку у розробці інвестиційних паспортів, і 21 територіальна громада Полтавської області наразі має свої інвестиційні паспорти. Разом з тим, сприяємо розвитку підприємництва в Полтавському регіоні і в рамках реалізації проєкту, який був націлений на підтримку малого та середнього бізнесу в Полтавській області, були відзняті відеоролики про потенціал розвитку малого бізнесу у 7 громадах консорціуму, які війшли в цей грантовий проєкт, який ми спільно реалізували у 2023 році. Також був розроблений електронний каталог «Виробники Полтавщини» та електронний майданчик «Виробники Полтавщини», який розміщений на сайті Полтавської обласної військової адміністрації та Полтавської обласної ради. Наступний слайд.
Також з метою підтримки розвитку малого та середнього підприємництва Полтавської області створено єдине вікно, де ми надаємо консультацію консорціуму 7 територіальних громад, з якими спільно реалізували проєкт, але ці громади вони не обмежені в тому, щоб ми допомагали тим громадам, які мають бажання розвивати бізнес в своєму громаді. В рамках розвитку ветеранського бізнесу в Полтавській області та підтримки розвитку молодіжного бізнесу створили спільно бізнес-інкубатор на базі Полтавського університету економіки та торгівлі. Далі. Взагалі протягом 2023 року провели 36 тренінгів, 22 круглих столи, форуми, навчання, підписали 11 меморандумів про співпрацю. Далі. Також мали міжнародне співробітництво і брали участь у конференціях у Люблянській школі бізнесу, у Лестерському університеті, і також провели регіональний форум «Ефективна співпраця влади, бізнесу та громади як шлях до європейської інтеграції України» у партнерстві із Польським агентством інвестицій та торгівлі та Польською агенцією розвитку підприємництва. Далі. І хочу прозвітувати за 6 місяців 2024 року за основними напрямками діяльності агенції. Беремо участь у актуалізації державної регіональної стратегії розвитку України. Також виграно 6 грантових заявок, але вчора отримали результати конкурсу, в рамках який проводив DVV International, і 8 ветеранів та членів їхніх родин отримали перемогу в цих конкурсах на загальну суму близько 3 мільйонів гривень. Деякий бізнес буде відновлюватися тими ветеранами, які прийшли із війни і хочуть інтегруватися в соціально-економічне життя. Деякий бізнес буде започатковуватися, а деякий бізнес просто буде масштабуватися. Це там, де подавалися дружини ветеранів. І проведено 30 заходів, які були націлені на проведення тренінгів, консультацій, і підписано 2 меморандуми про співпрацю. Далі. Спільно з Полтавською обласною військовою адміністрацією був проведений форум ярмарок.
Під час виступу керівниці агенції Віти Івановни Рекотової вона зазначала звіт за минулий рік, за перші 6 місяців 2024 року. Там було зазначено, в рамках якої співпраці виконувалася діяльність цієї агенції. І плюс був озвучений план на 2024 рік. Тому саме головне, це одна із напрямків, це просвітницька діяльність. Ми такі засідання Агенції регіонального розвитку проводимо Там, умовно кажучи, раз на місяць, але в цей час між засіданнями діє сама організація, тобто в рамках співпраці із різними вузами, із партнерами нашими, із промисловцями для того, щоб допомогти реалізувати ті проекти, які наразі є дуже актуальними для Полтавщини.
Учасники засідання підкреслили, що серед головних напрямків роботи агенції реалізація політики «Зроблено в Україні» та освітницька діяльність. Залучають до співпраці університети, на базі яких проводять бізнес-навчання, розвивають підприємництво та популяризують політику «Зроблено в Україні».
Традиції співробітництва з агенцією склалися від початку її заснування. Але от останні 2 роки це співробітництво вийшло на якісно новий етап в зв'язку з тим, що ми, по суті, спільно реалізуємо проект підтримки ветеранів і членів їх сімей і в частині і професійного перенавчання, і підготовки заявок на фінансування бізнес-ідей. І цей напрямок виявився чи не одним із найбільш затребуваних і ефективних у діяльності і проекту, і агентства. Ну, для прикладу, на останньому конкурсі, який проводив фонд, німецький фонд за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини, і де розігралося 20 грантів, наші представники подали заявки і виграли 8 із 20 грантів. Я думаю, це був всеукраїнський конкурс. Проект реалізується у містах-мільйонниках, але Полтава і Полтавщина, і наше агентство, ну, от, зуміло так організувати роботу, що фінансування отримали саме полтавчани. І щира вдячність агентству за те, що цей напрямок воно постійно курує.
Зокрема, на базі Полтавського університету економіки і торгівлі створено бізнес-інкубатор для членів сімей полеглих учасників війни, захисників України, їхніх родин, студентів та активної молоді за ініціативи громадської спілки «Бізнес-асоціація захисників України «Коловорот Ареїв», громадська спілка «Базука», Агенції регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» та громадської організації «Центр освіти дорослих Полтавщини». Серед планів діяльності Агенції регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» в рамках політики «Зроблено в Україні», підготовка та публікація історій успіху виробників Полтавщини в соцмережах, на сайтах для популяризації локального бізнесу, проведення зустрічей на підприємствах, які беруть участь у проєкті «Зроблено в Україні», консалтинговий супровід ММСП в отриманні доступу до грантового фінансування в рамках урядових та міжнародних програм з метою розширення бізнесу виробників Полтавщини, проведення освітніх заходів для учнівської та студентської молоді щодо популяризації політики «Зроблено в Україні», організація форуму ярмарку «Крафтовий бізнес Полтавщини. Зроблено в Україні», проведення зустрічей з представниками ОМС щодо розміщення промоційної інформації про місцевих виробників, учасників політики «Зроблено в Україні». Вже розроблено електронний майданчик «Виробники Полтавщини» для популяризації діяльності бізнесу Полтавської області. Минулого року Агенцією регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» було проведено 36 тренінгів, 22 круглих столи, підписано 11 меморандумів про співпрацю. Затвердили в ході засідання і план роботи агенції на третій та четвертий квартал 2024 року.